Людей, коли я, наприклад, говорю з іноземцями, вони мене запитують, а в чому все ж таки причина порушення Тимошенко? Очевидно, була ця угода вигідна чи ні, це таке спірне питання, тому що люди вирішують під час голосування, правильно чи неправильно поступив політик в тій чи іншій ситуації. Але що хотіла зробити Тимошенко? Це зараз мало хто собі уявляє. Е, українські, ми, ми живемо в олігархії, так? Ми живемо в олігархічній системі. В цій олігархічній системі е, квотою, ну там, в одного, в Коломойського там одні бізнеси, в Пінчука там інші бізнеси, в Ахметова треті бізнеси. Завжди був бізнес президента. У кожного президента бізнес – це газ. Бізнес – це транзит газу через територію України. Спочатку був Леонід Кучма, який починав з Бакаєм, потім е, Семена Могилевича до нього привезли, потім Фірташ зайняв місце Семена Могилевича з групою «Росукренерго», яка була посередником в усій цій схемі. Як тільки обрали Віктора Ющенка, в адміністрації президента спочатку з'явилася сім'я Фірташа. Ми пам'ятаємо, що писали досить багато тоді, що е, проплатили вони чи підтримали то в одному випадку, то під час інаугурації, то потім, то ще десь. І «Росукренерго» прекрасно існувало. Потім ця група «Росукренерго», яка розширилася, включивши в себе вже Хорошковського, Льовочкіна, Бойка і якихось інших ще людей, вона стала фактично такою політичною групою, так? І вони тут же перейшли, вже ця група, яка контролює ці всі газові потоки, вони перейшли до Януковича, і вони, з одної сторони, підтримуючи Ющенка, маючи в руках всі найбільші телевізійні канали, такі як канал «Інтер», треба Ющенку на вибори, будь ласка, Віктор Андрійович, приходьте, не потрібно, ми вас не пустимо, якщо ми проти. Маючи в руках всі ці канали, маючи в руках таку величезну силу коштів, зробили ставку на Віктора Януковича. Так? І от вони вічні. Все змінюється, а президенти не дають розвивати громадянське суспільство, бо бояться втратити контроль над цими газовими грошима. Які і Тимошенко захотіла е, це перерізати. Вона почала домовлятися з Путіним, щоб робити це безпосередньо, без цього посередника, а Путіну на тому етапі теж ці відкати тоді були неконтрольні, тим більше, що вони завжди були переконані, що цю групу «Росукренерго» вони все одно контролюють в Україні через ті кредити, які вони їм дають зараз на скупку українських активів, там, чи там Укртелекому, чи ще якихось інших активів. Тобто вони цю групу, вони через них в Україні майно контролюють, але самим можна заробляти вже і самостійно, вже з ними не ділитися. Тимошенко цих політичних конкурентів нібито захотіла відрізати. Якою ціною? Правильно чи неправильно для українців? Це зовсім інше питання. Але мені здається, що саме цього не змогли пробачити, тому що це самий великий спрут, який і не дає Україні розвиватися. Так?